Лелеки повернулись у Золочів, проте вони потерпають через сильні морози та снігопад, що є серйозною загрозою для їх життя. Схожа ситуація з лелеками є по всій Західній Україні. На заріччі в полі стоять лелеки, втомлені холодом та голодом. Змерзлі птахи навіть не тікають від людей, які готують їм кашу. Адже якщо їх не підгодовувати, то швидше за все частина з них просто вимре. На жаль, ми знайшли два мертвих лелеки, які не пережили цей холод. Ми звертаємось до небайдужих людей. Допоможіть лелекам перебути важкий час, адже складні погодні умови не дозволяють їм знайти не тільки їжу, але й